Ми виїхали десятого квітня з окупованої території Білозерки, проїжджали тоді ще через Снігурівку. Ну, наважитись найважче було, мабуть, наважитись виїжджати, тому що ну, багато було розмов, що це небезпечно, що розстрілюють автівки. Це було найскладнішим. Якось так одної, одної миті просто сіли в машину, кинули пару валіз і ризикнули. У нас було дві машини, в одній моя родина, в іншій родина брата. І, в принципі, ми цю дистанцію таку доволі складну проїжджали взагалі без нікого серед поля, без мобільного зв'язку. І, ну, такий, знаєте, якийсь сюжет <laughs> якогось там фільму таку нагадує. Якогось трилера, мабуть, так, не знаю правильно сказати. І ми, в принципі, ну, дуже швидко дістались, нам, на нам це якби пощастило, тому що люди стояли в чергах, по декілька днів не могли виїхати, і нас не дуже там тероризували на блокпостах, тому що в машині були діти, і, мабуть, саме наявність дітей нам допомогла, так би мовити, пройти цей шлях більш-менш спокійно. Моя мама, тому що вона пережила коронавірус і смерть чоловіка, мого відчима, і мені дуже їй стало шкода, тому що почалися все гучніші і гучніші такі звуки обстрілів, хоча ми вже і привикати почали до цього всього, але коли збили ракету неподалік вулиці маминої, і ми цей почули звук, якраз на вулиці були, ми дуже всі злякались, дуже, тому що ми тоді зрозуміли, що все, що ми чули до цього, коли сиділи в підвалі, ми фактично місяць ночували в підвалі, в приватному будинку у мами. А потім, коли це почули цей звук збитої ракети, то ми зрозуміли, що те, що ми чули, це все було таке, це зовсім не те. А коли воно поряд, то це дійсно, це не передати словам, наскільки це страшно. Це було навіть страшно виходити десь на вулицю, тому що, ну, ця техніка, вона, ну, дуже жахала. Я пам'ятаю, перше, як вперше зайшли російські військові в наше селище, це якраз з того боку, де, де вулиця моєї мами, з цієї частини селища. І, в принципі, ми були одним із першими, хто, в кого, в кого почались ці, якби, обхід цей подворовий. Сама поява е, озброєних військових і цієї важкої техніки, яку ми в житті не бачили, цих БТРів і цих снайперів, які сидять зверху Це було дуже страшно. Саме цікаво було, що вони питають у мами, вас тут ніхто не ображає? Ми тоді так з цього сміялися. Ну, вона каже, ну ні, поки вас не було, ніхто і не ображав, ну якби ви нормально жили собі в своїй країні, працювали. Ну, у вас же здесь бандеровці. Вона каже, хлопці, які бандерівці? Він каже, ну, де ви тут бачили? Вас тут націоналісти, вас тут обіжають. Мама каже, ну, не знаю там, хто вам це все розповів, але насправді ми спокійно собі жили. І каже, хлопці, ну що ви тут робите? Каже, ну навіщо ви сюди взагалі прийшли? Ну, у вас же є сім'ї, ну і взагалі ж там, ну, ми ж країни, які завжди по сусідству жили, і купа родичів, ну, там, там і тут. Ну, на що військовий просто відповів, що ми воєнні, все. Ми з чоловіком не дуже хотіли виїжджати, залишати все, але розуміючи, і що в нас батьки в віці, і, і діти, двоє дітей неповнолітніх, то ми якось, мабуть, це якби зіграло основну роль, що ми наважились виїхати. На Хмельниччині живу, живе рідня мого чоловіка. Його тітка і тут двоюрідна сестра, інші рідні. Тому ми поїхали до, до рідних сюди. У нас там залишилися рідні, знайомі, які живуть. То навіть вони зараз кажуть, що не поспішайте, треба ще трохи перечекати. А скільки чекати? <laughs> Головне питання, скільки ще чекати? Я як редактор друкованої ЗМІ районної газети, в принципі, якогось іншого варіанту виходу, ну, якби, виданню не було. Ми закрили приміщення, встигли вивезти техніку, ще коли тільки, ну, на початку окупації ми її сховали, цю редакційну всю техніку. І, в принципі, у нас там трохи працював ще такий невеличкий волонтерський штаб, ну, це ще на початку, кажу, там допомагали людям продуктами. Коли вже деокупували наше селище, то виявляється, що всі замки були зламані, і вивіска була почеплена на будинок, ну, я не пам'ятаю точно, як називається служба, але я так зрозумію, як виконання служби виконання покарань, так якось вона там звучала, російська. Ну, чесно кажучи, редакція вже давно переживала важкі часи ще до війни, тому що після роздержавлення ми повинні були вийти якби на самозабезпечення повне. Ну, це було трохи складновато, тому що, ну, велика конкуренція з обласними виданнями, більш потужними, а ми якби недалеко від Херсону, за сімнадцять кілометрів, то вони охоплювали і нашу читацьку аудиторію. Плюс конкуренція з інтернет-виданнями, взагалі з ресурсами інтернетними, новинними. В принципі, в редакції на початку, на момент початку війни залишалась я редактор, на півставки бухгалтер і на півставки верстальник-комп'ютерник.
До війни ми співпрацювали з громадською організацією місцевою центр, Білозерський центр регіонального розвитку. І, в принципі, у них вже давно був створений сайт, і ми просто впроваджували спільні проєкти, деякі, ну, матеріали вони наші друкували на сайті, і такий тандем у нас був. І ось коли, коли я вже виїхала з Білозерки, то прийшла пропозиція працювати на цьому сайті, ну, хоча б на, на той період, поки газета, ну, не виходить. Я присвятила газеті, якщо не, якщо не брати цей рік, який вже в мене ну, не виходить газета, то вісімнадцять років я, я там працюю. І, ну, для мене це складно <laughs> розірвати цю, цю якийсь, такий зв'язок з роботою. Наші передплатники – це жителі е, сіл, багато з яких сьогодні зруйновано. Можливо, з часом, коли ми повернемося, коли люди повернуться, і, ну, перш за все, в них буде стояти питання відбудови свого житла, якогось налагодження свого побуту, а вже потім, мабуть, перейде, ну, можливо, перейде і до газети. Ми отримали допомогу від Спілки журналістів України і, в принципі, зв'язок якийсь ми постійно тримаємо, надходять якісь заяв, ну, не заявки, а пропозиції конкурсні, де можна взяти участь. Зараз ми завдяки цій організації громадській, що я згадувала, Білозерський центр регіонального розвитку, ми отримали можливість зробити спецвипуск. Зараз майже на завершальній стадії цей спецвипуск нашої газети «Придніпровська зірка». І зазвичай у нас ми на восьми шпальтах виходили, а спецвипуск у нас буде на шістнадцяти шпальтах. Найближчим часом він буде надрукований, і ця громадська організація, яка бере участь в проєкті, вони будуть роздавати безкоштовно серед населення наших п'яти громад. Як, як мабуть, більшість українців, які дивилися Арестовича, ми їхали сюди на, на два-три тижні, ну, максимум два місяці. А потім почали вже говорити собі, ну може до кінця літа, ну може до кінця осені, ну може Новий рік вдома. Тепер мріємо, що це буде весна, ну хоча б, хоча б літо. <laughs> Так і живемо.